Ну що ж, від таких, таких новин про Олімпійські ігри, таких історичних фактів перейдемо до реалій, до того, що відбувається зараз.
Угу.
Минулого тижня ми розказали вам про те, що розвінчували алергічні міфи, про те, чому люди від чого страждають на алергію. Але зараз можемо констатувати факт, що більше дев'яносто відсотків людей, які мають алергії, мають саме ураження очей. Ну, а якщо до інших цифр, то вони теж вражаючі.
Так, е, ну да, понад восьми мільйонів українців саме навесні проявляється алергічний оцей кон'юнктивіт. Що є найчастішим збудником, які симптоми та профілактика? Про це поговоримо з офтальмохірургом Яною Сірман. За мить.
Яна Сірман, сорок шість років. Розпочала свій професійний шлях у дві тисячі першому році, обравши інтернатуру з офтальмології. На сьогоднішній день є доктором медичних наук та визнаним хірургом-офтальмологом в Україні та за її межами. У дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять третьому роках успішно пройшла сертифікацію та отримала ліцензію на медичну практику в Республіці Маврикій. На її рахунку більше десяти тисяч прооперованих пацієнтів. Окрім офтальмохірургії, проводить тренінги для лікарів та має більше п'ятдесяти наукових робіт, а також займається науковим пошуком у лікуванні складних захворювань, зокрема діабету.
Ми завжди цінуємо спілкування наживо. Яна Сірман сьогодні з нами. Доброго ранку. Долучайтесь до нашої розмови. Раді вас бачити.
Доброго ранку.
Проходимо. У нас сьогодні за нашим таким робочим місцем є макет, є око.
Піддослідний.
Напевне, будемо спілкуватися з цим піддослідним, щось на ньому показувати. Але в першу чергу, чим небезпечний квітень для наших очей і для очей людей з алергією?
Період весни для багатьох людей мав би бути прекрасним часом, коли ми насолоджуємося природою, яка оживає, і красою навколишнього світу, але не всі.
Угу.
Тому що, як вже зазначив Олександр, більше восьми мільйонів українців, а це фактично кожний четвертий, не може одержати е, повноцінне
Угу.
Насолоду.
відчуття і насолоду від того, що природа оживає, оскільки має алергічні прояви, і, зокрема, очні офтальмологічні прояви у вигляді алергічного кон'юнктивіту.
Угу.
І це дуже подразливий стан, який погіршує якість життя.
А, а, а які, в принципі, існують от, ці алергічні захворювання на фоні от алергії, квітня і всього інших, період цвітіння, мабуть?
Напевно, так. Тобто чого? Лише кон'юнктивіт чекати, чи можливо бути ще якась проблема?
Алергічний кон'юнктивіт є однією із складових алергічних проявів весняних, і він може проявлятися в декількох варіаціях.
Угу.
От, якщо ми не візьмемо до уваги класичний алергічний кон'юнктивіт, який виникає частіше всього від контакту з якимось алергеном, чи то рідиною, чи спреєм, а, а звернемо свою увагу на алергічні, то вони можуть бути двох видів.
Угу.
Весняний катар. Як не весняний катар – це прояви алергічного кон'юнктивіту, риніту на ультрафіолетове випромінювання.
Що таке катар?
Це підвищена фотосенсибілізація організму людини, власне, на перші промені сонця, які з'являються.
Угу.
І якщо у людини є такий прояв е, алергії, то е, це дуже дискомфортно, тому що ця це не пилок,
Тобто тут навіть пилок ні до чого, це виявляється на
Просто
це дія на сонце.
сонце весняне.
Так, і воно появляється з першими променями сонця.
ультрафіолет, нічого собі.
Прояви е, алергії наростають до літа і вони тривають фактично до перших морозів. Людині дискомфортно майже півроку.
Ого.
І тут єдиний варіант захисту – це захист від ультрафіолету.
Окуляри.
Окуляри. І чим е, більше сонячна інсоляція, тим більше захист окулярів повинен бути.
Угу.
Другий варіант, який починається весною, власне, березень-квітень, це полінози. А полінози – це вже алергічна реакція на цвітіння рослин.
Угу.
Е, причому е, тут є чітко визначені найбільш агресивні алергени – береза, клен, вільха, ліщина, верба і всі кипарисові, вони починають цвісти в цей період. І їхній пилок є е, досить сильним алергеном, який подразнює е, і сенсибілізує організм людини, і в тому числі і очі. І очі починають реагувати.
Угу.
Чим? Почервонінням, сльозотечею, слизовими виділеннями, свербіж, печія – це все погіршує нашу якість життя.
Угу.
І лідер в цьому – це, безперечно, береза.
Ну.
Але е, виникає питання, чому у малих дітей такого не буває, а у дорослому віці чомусь у людей з'являється вся алергічна реакція саме очей?
У малих дітей таке буває. Таке буває.
А іноді буває це з віком, от саме цим.
Але з віком, скажімо так, коли людина росте, стає дорослішою, оцей рівень сенсибілізації, він наростає. Можу розказати на своєму прикладі, тому що все моє дитинство пройшло в селі, в оточенні березового гаю, ліщин, і все було добре.
І все було добре. Угу.
Але нещодавно, не, не більш ніж років п'ять тому, здавши алергічну панель, я виявила страшну, бере, страшну реакцію алергії, алергію на березу.
Угу.
І е, це проявилося вже в дорослому віці.
Угу. Тобто таке трапляється, коли організм ніби накопичує.
Е, Таке трапляється досить часто.
А є ось таких два прояви, не два, два варіанти кон'юнктивіту, запалення очей. Одне як алергічне, а друге бактеріальне. Як людям розрізнити? І чи можливо це розрізнити самостійно? Бактеріальне від е, алергічного?
Можливо, але я не рекомендую, тому що любе подразнення очей, яке виникає, перше, що треба зробити, це звернутися до лікаря.
Угу.
Тому що насправді тільки офтальмолог по клінічній картині і по анамнезу хвороби, тобто історії хвороби, може чітко віддиференціювати один кон'юнктивіт від іншого і призначити адекватне лікування.
Е, ну і якщо говорити про різницю, то крім клініки, е, звичайно, е, і вірусні, і бактеріальні кон'юнктивіти, вони досить заразні. Тобто, якщо в сім'ї хтось хворий вірусним кон'юнктивітом, захворіють фактично всі. Висока заразність.
Угу.
Якщо хтось хворий бактеріальним кон'юнктивітом, то не всі, але один так точно, особливо якщо не дотримуються правил гігієни, не миють руки там чи користуються, ну, одним рушником.
Одним рушником.
Так. А алергічні кон'юнктивіти, вони не заразні, це проблема, яка стосується конкретно тієї людини, у кого є е, дане підвищена чутливість до алергену.
Угу. І чому важливо, чому важливо звернутися до лікаря?
Ну от,
Бо я так розумію, що протоколи лікування алергічного і бактеріального кон'юнктивіту, вони насправді різні.
Абсолютно різні, так.
Тому і важливо звернутися до лікаря, щоб зрозуміти, чим і як правильно лікувати для швидкого одужання.
ну, ми зараз зосередились якраз на сезонному, якраз, а є статистика, що е, алергічний оцей саме кон'юнктивіт сімдесят п'ять відсотків зустрічається серед міських жителів. Що ми не адаптовані до цього, люди з...
Ну, а ще смішно, то берези ж вони однакові, грубо кажучи, що в селі, що в місті.
Ну вони однакові так усюди.
Да. Е, ну, дивіться, береза – це дуже гарна, але дуже страшна рослина. Одна береза, вона сіє своє насіння на п'ять кілометрів. Одна береза.
Ого.
А якщо їх декілька, то ви собі уявіть, в кубометрі повітря мільярди подразнюючих частинок пилку, угу. який осідає на нас, на поверхню наших очей. І, відповідно, ми, організм реагує на це все діло. Чому у містян більше? Ну, не тому, що в місті більше берез. Я думаю, це все-таки зумовлено тим, що містяни живуть в більш забруднених умовах в порівнянні з сільськими жителями, хоча в селі більше берез може бути.
Можливо, це сукупчення ще алергенів у місті разом з пилом, таким звичайним побутовим, це теж іноді впливає.
Плюс, так, тому що крім, крім полінозних і пилкових алергенів є велика кількість і інших. Ті ж кліщі, пил, бруд, хімічні різні а, агенти.
Угу.
І плюс, звичайно, мені здається, що містяни все-таки більше звертаються до лікаря, і це впливає на статистику того, що більше алергія виявляється
Угу.
Угу.
у міських жителів.
Це, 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 це логічно, абсолютно. А чи є надія тим людям, які страждають на алергічний кон'юнктивіт, якось вилікуватися? Чи треба просто прийняти, зрозуміти і далі з цим жити, і просто розуміти, да, що якась сезонність є, і ти вже від неї залежиш?
Сезонно пити пігулки.
Це хронічний стан, який має періоди загострення і має періоди ремісії.
Угу.
І от коли кількість алергенів в оточуючому середовищі збільшується навесні, ми отримуємо пік загострення uh-huh. того ж алергічного кон'юнктивіту чи алергічного риніту.
Угу.
Коли алергена стає менше, звичайно, ці симптоми стихають. Но повністю позбутися від даного стану майже неможливо. Можна кардинально поміняти місце проживання. Наприклад, коли я два роки жила в Кри...
Вирізати всі берези?
місце проживання, краще, краще переїхати самому, ніж вирізати берези.
Там, де ти живеш? Ні, ну я просто знаю людей за містом, які е, саме так і робили, вирізали всі берези довкола для того, щоб дитині було менше е, травмувань.
Не працює. Одна береза, п'ять кілометрів ареал сіяння пилку.
Угу, Тобто це не, не вдається. Отже, всі, хто мають алергічний кон'юнктивіт, вони мають це визнати, зрозуміти, мати свого лікаря і бути, в принципі, ну, озброєним, як то кажуть, перед сезоном.
А, а...
Це допоможе їм легше прожити?
Допоможе, тому що, маючи лікаря-консультанта, офтальмолога чи алерголога, ви почуєте ті рекомендації, на які вам треба звернути увагу в період можливої, mm. можливого загострення. І, відповідно, ви цей період зможете більш комфортно прожити.
Угу.
Ми кожен раз тут наголошуємо, що не існують універсальних ліків, універсальних крапель, але все одно люди приходять в аптеку, просто базово кажуть, в мене алергія, от в мене очі, кон'юнктивіт, і щось видають.
Угу.
Але краплі теж різні. Як обрати, як зрозуміти, що потрібно, в який момент?
Для цього існують спеціалісти, які повинні порекомендувати вам, які саме каплі обрати.
Угу.
Не ви приймаєте рішення, прийшовши в аптеку, і не фармацевт, що вам обрати для терапії. Саме правильно це звернутися до офтальмолога. І лікування алергічних кон'юнктивітів, воно повинно бути протягом всього сезону. Воно може бути системне у вигляді антигістамінних препаратів, воно повинно бути локальне, тому що, наприклад, у людини, у якої алергічний кон'юнктивіт, в кармані, ну от я є я яскравий представник алергічного прояву і е, підвищеної чутливості до пилку берези. У мене в кожному кармані є краплі, штучні сльози, тому що одно із правил е, це часте вмивання і змивання алергена з поверхні ока. З поверхні ока ми зможемо змити штучними сльозами. В ідеалі штучними сльозами без консерванту, тому що консервант теж, в свою чергу, може бути одним із е, алергенів.
Алергенів.
Е, тому часте використання крапель у вигляді штучних сліз, воно є номер один в профілактиці mm-hmm. і е, лікуванні загострення. Крім цього, є антигістамінні краплі, які вам також може порекомендувати офтальмолог.
Угу.
Е, в комплексному лікуванні алергічного кон'юнктивіту завжди є алергічний риніт.
Угу.
Ніс теж тече, ніс також з набряком. І тут е, лори призначають своє лікування і свої каплі.
Угу.
І тому що є таке дослідження, наприклад, що людина, у якої є комбінація алергічного кон'юнктивіту і ринореї алергічної, у неї якість життя, якість сну значно гірше, ніж, наприклад, людина, у якої просто ніс тече. Да?
Угу. Тобто два фактори, два органи чуття, вони задіяні, відповідно, це для людини впливає на емоційний стан, ментальний, тому що не дихає вона нормально.
Тобто ці два фактори дуже... Так, так.
І, відповідно, це, ну, ламає, якщо просто казати, ламає повністю людину на цей період. Ми, важливо, хочу за, за, заакцентувати увагу на тому, що якщо люди отак самостійно купують собі препарати, вони часто витрачають вдвічі, втричі більше, тому що не діє, ще раз щось пробує, а потім, а потім все-таки, а потім все-таки йде до лікаря і щось третє вже приймає.
Піду інше куплю. А що тобі допомогло? Отак.
А лікар вже на фоні цього всього не розуміє, чому певні краплі, можливо, не діють. Тому краще одразу до лікаря.
І це не сама основна проблема. Знаєте, яка сама основна?
Яка? Яка?
Це коли вибирають не ті краплі. Наприклад, самі сильні протизапальні і протиалергійні – це дексаметазон.
Препарат номер один в офтальмології. Але якщо ви безконтрольно капаєте дексаметазон, то ризик ускладнень від цих капель набагато перевищує його користь. Тому що закапування цих капель, воно тривале, воно протягом сезону, там, да?
Ого!
Весна, весняного до літа, чи якщо амброзія взагалі до вересня-жовтня цвіте, і люди, у яких алергія на амброзію, майже півроку користуються краплями, то таке тривале закапування дексаметазону дає багато побічних ускладнень. Е, те ж саме,
А про них в аптеці, до речі, не кажуть вам, не акцентують увагу.
те, ну зато в аптеці кажуть про інші краплі, судинозвужуючі, які
Оце.
Ох, її теж не можна.
роблять гарне біле око, але які також мають достатньо багато побічних ефектів.
А звикання?
Краще звертайтеся до лікаря, да, бо звикання – це теж важлива тема.
А, звикання до рукав, воно ж теж виникає, правильно?
Виникає, але кількість побічних ускладнень і побічних реакцій, воно більш страшніше, ніж е, звикання.
Угу.
Так, ще один момент. Чи впливає алергічний кон'юнктивіт на гостроту зору? Бо багато людей за кермом, а іноді навіть це стосується пішоходів, на гостроту зору або тих, хто використовує, наприклад, самокати. Що відбувається з зором, якщо ти страждаєш на алергічний кон'юнктивіт?
От е, у нас є макет, де, де показано око.
Піддослідний?
Оця передня поверхня ока прозора, називається рогівка. Це орган і місце, в якому найбільше скупчення нервових рецепторів. Тисячі на один міліметр. І от коли йде подразнення рогівки, а подразнення йде запальним компонентом, подразнення йде алергеном, око червоніє, починає сльозитися, починають з'являтися слизові виділення, пече, свербить. Mm-hmm. І це все не може не призводити до погіршення зору.
Угу.
Да, він, він погіршується не так кардинально, як при якихось очних захворюваннях, але те, що є погіршення і дискомфорт в гостроті зору, то це однозначно.
Угу.
І тому тут нам а, в поміч краплі.
Краплі в поміч і, звичайно, будьте, враховуйте цей момент і будьте максимально уважні. Ну і висновок сьогоднішнього дня. На жаль, з цим живеш, позбутися не можна, але можна підготуватися до сезону. Для цього треба як мінімум звернутися до лікаря-офтальмолога і розуміти, що з вами відбувається і як боротися з алергією. Дякую. З нами був лікар-офтальмолог, хірург Яна Сірман.
Дякуємо.
Дякую.